Привіт всім. Ідемо з кіцькою до дерева персика. Так, кіцька йде? Іде. Ну, дивіться, у нас тут таке дерево. Персик. Ех, не знімав раніше. Щось забув зняти. Дивіться, от такий от персик. У дві тисячі двадцять третьому році такі нормальні персики, такі я скажу. Ой, десь там попадало. Давайте візьмемо ті, що впали. Чудесні персики, просто чудесні. Да, багато лежать. От іще один. От іще один. Коротше, шикарні. Котик, подивись, шикарні персики. М-м-м, шикарні. Так що ставте персикам лайки і моєму котику.